Добрий день, любителі світового кіно. Ось і наступив довгоочікуваний фінал третього сезону «Мандалорця», який завершився тим, що мандалорці повернули собі рідну планету. Фінальна восьма серія відповіла нам на усі питання, які були поставлені протягом сезону. Окрім цього, були представлені нові деталі, які впливають на майбутнє франшизи. Тому в цьому відео ми поговоримо про головні відповіді сезону та чого чекати далі. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що ця серія виглядала так, мов в ній хотіли відповісти на усі питання, які хотіли поставити фанати. До речі, якщо порівнювати з сьомою серією, то, на мою думку, вона поступається не тільки тривалостю, а й епіком. Звичайно, в фінальній серії було набагато більше епіка, ніж в сьомій, але це все було досить передбачувано, бо ми прекрасно розуміли, що буде бійка за Мандалор, де переможуть справжні господарі. А в наступних фільмах акцент перейде до Гранд Адмірала Трауна. Що стосується самої серії, то вона розпочалася майже там, де й завершилася, тобто коли Бо-Катан та інші втікали від імперців. А ось тягнути з Діном та робити пафосний діалог з Мофом Гідеоном та, можливо, знімати з нього шолом, шоуранери не захотіли, тому вирішили одразу показати, як він відбився від імперців, а потім йому допоміг Грогу. Тільки я не розумію, чому вирішили заховати той момент, коли Грогу від'єднався від групи мандалорців, які тікали від імперців. До речі, цікаве посилання було тоді, коли Грогу в костюмі ай джі дванадцять використав бакта спрей, щоб залікувати рану на голові Діна. Так само робив ай джі одинадцять в першому сезоні. Приємно було бачити, як дроїд ар п'ять допомагав Діну та Грогу. Це дуже канонічний епізод серіалу, бо саме з цього розпочалась сага Зоряних війн, де ар два ді два та сі три пі о взяли креслення смерті та почали рятувати галактику. Так само і тут ар п'ять, який на початку сезону був трусливим, став нарешті рятівником. Окрім цього, він навіть здолав загін мишачих імперських дроїдів, які є ремонтними дроїдами серії ем ес е шість. Цей дроїд вперше з'явився у фільмі «Зоряні війни», епізод чотири «Нова надія». Один з найкрутіших моментів був присвячений Аксу Воузу. Нам показали, чому саме він був командуючим флотом мандалорців за часів, коли Бо-Катан знаходилась на Калевалі, а її тимчасово не вважали лідеркою. До речі, наприкінці серії, коли всі стояли біля великої кузні, біля нього стояв Рагнар Вісла, син Паза Вісли, з яким Акс сперечався та бився у минулій серії. Можливо, коли всі перемогли та розуміють ціну колишніх помилок, Акс Воуз буде доглядати за Рагнаром, який залишився без батька.
Звичайно, як не відмітити бій Діна Джаріна з імперськими клонами в бескарській броні. Дін Джарін використовує щитові бар'єри, змушуючи ер п'ять вимикати їх по одному. Солдати з іншого боку можуть лише спостерігати, як він перемагає їхніх колег, перш ніж перейти до них. Це дуже схоже на епізод один «Прихована загроза», в якому Обі-Ван Кенобі був змушений спостерігати, як Квай-Гон Джин бився з Молом. Інше ширше посилання на зоряні війни можна знайти в бою, коли останні солдати спостерігають, як Дін знищує інших солдатів. Військовослужбовці не можуть побачити, де знаходиться Дін, через димову завісу, яка утворилася з затворів бластера, тобто видно лише спалахи світла. Це посилання на культовий момент Дарта Вейдера з фільму «Бунтар один», у якому він запалює свій світловий меч, щоб стати видимим крізь подібну димову завісу. Це також згадує кінець другого сезону «Мандалорця», коли Люк Скайвокер виходить із задимленого коридору, освітлюючи шлях лише своїм світловим мечем. Одна з наймасштабніших пасхалок фінального епізоду згадує про бойові здібності Діна. Протягом серії бойова техніка Діна, можливо, демонструється краще, ніж у будь-якій попередній серії «Мандалорця». Без своєї звичайної зброї Дін змушений імпровізувати, чи то за допомогою більшої бойової майстерності, чи то за допомогою багатьох бластерів, клинків і зброї солдатів, отриманої в його різних сутичках. Це дає змогу найкраще продемонструвати шляхи воїна Діна, чому всі мандалорці, як було показано, навчаються з дитинства. До речі, одні з імперців володіли зброєю солдатів очищення. Військовослужбовці чистки з'являлися в різних проєктах «Зоряних воїн» у рамках програми «Імперія Інквізиторс». Вони були оснащені електрозброєю для боротьби зі світловими мечами, що має сенс, оскільки інквізитори відповідали за полювання на джедаїв. Також логічно, що Гідеон забезпечує своїх військових цією зброєю, оскільки він швидше за все боїться будь-якого джедая, який залишився і який міг би перешкодити його планам. До того ж, згадайте та подивіться на його обличчя, коли у другому сезоні він дізнався, що прилетів джедай. Взагалі, одним з головних мотивів цих серіалів є те, щоб пояснити, звідкиля з'явився Сноук та як себе клонував Палпатін. Цей епізод нарешті пояснює план клонування Мофа Гідеона, незважаючи на те, що в епізоді сім він приховував свої наміри щодо клонування від Ради Тіней. Виявляється, що він клонував сам себе. Він також заявляє, що був на порозі створення ідеального воїна, додавши силу до цих клонів. Це пояснює, чому Моф Гідеон був так налаштований на захоплення Грогу в перших двох сезонах, щоб наповнити своїх клонів силою. Далі, після знищення клонів Гідеона у бакта-камерах, нас переносять до групи мандалорців, які тимчасово відправились до таємного місця мандалорців-піратів. Таким чином, нам відповіли на питання, як саме жили ці мандалорці, бо я навіть припускав, що вони шпигуни. А взагалі, то кожна окрема поява Мандалора в історії Зоряних воїн стверджувала, що планета здебільшого не гостинна. Серіал «Війни клонів» показали, що життя можливо лише всередині захищених куполів кожного міста, а ера Мандалора показує планету як безплідну пустку після великого очищення.
Однак ця серія показала, що планета тепер здатна знову вирощувати рослини після перерви в нескінченних битвах, які колись пошкодили поверхню Мандалора. Види рослин, які спочивали з четвертого століття громадянської війни, тепер повертаються, натяк на те, як довго мандалорці були розділені. До речі, це ще одне повернення до того, що усі передбачення та забобони деяких мандалорців реальні, як це було у минулих серіях з міфозавром, в якого не вірила Бо-Катан. Після сцени з садом починається епік та головна бійка за Мандалор. І починається вона зі слів зброярниці, яка наближається до планети та каже: «Леді Кріс, ваше підкріплення прибуло». Що цікаво, її звернення почалось з невеличкого хрипу через поганий зв'язок. Це мені нагадало сцену з фільму «Месники» дві тисячі дванадцятого року, де прилетів на допомогу Тоні Старк, сказавши: «Наташа, ви сумували за мною?»
Agent Romanoff. You miss me?
Скоріш за все, це спрямоване посилання, бо й мандалорець, і залізна людина є творіннями Фавро, до того ж обладнання в них дуже схоже. До речі, під час битви мандалорців можна помітити, як Коска використовує зброю, яка вилітає з-під її коліна. Так само вбивав своїх ворогів Боба Фетт у другому сезоні «Мандалорця». Далі слід відмітити бійку з преторіанською гвардією. Грогу відбивається від преторіанців як може, використовуючи силу, щоб уникнути їхньої зброї та демонструючи почуття гумору, що нагадує Йоду. Цікаво відзначити, що преторіанську гвардію можна перемогти лише тоді, коли їхні супротивники працюють разом, передвіщаючи перемогу Рей і Кайло Рена над ними у фільмі «Останній джедай». Окрім посилання на восьму частину «Зоряних війн», був натяк на протистояння графа Дуку з Енакіном Скайвокером та Обі-Ваном. Правда, тоді Обі-Вана придавило величезним балконом, а тут Грогу придавило якоюсь арматуриною. Ну і звичайно була бійка між Мофом Гідеоном і Бо-Катан. Серед цікавого, Гідеон володіє електропосохом, схожим на той, який ми бачили в «Помсті ситхів» і в різних проектах «Зоряних воїн», у яких беруть участь солдати чистки. Це дозволяє йому протистояти темному мечу Бо-Катан. Але бійка завершується знищенням темного меча, що насправді є тонким натяком на те, що Бо-Катан побудує новий Мандалор. До мандалорця темний меч був символом лідера Мандалора, і Бо-Катан висловила свої сумніви щодо того, чи зможе він справді об'єднати роз'єднані клани. Тепер, коли меч знищений, можна реалізувати нову епоху Мандалора, в якій усі мандалорці працюють разом, а не мати одного правителя. До речі, під час бійки слід відзначити, що Бо та Дін обмінялися своєю зброєю. У минулому сезоні він використовував темний меч або спис Бескару, а вона полюбляла стріляти з двох бластерів, а тепер все навпаки. Хоча, як я казав раніше, для мандалорців не важливо з чого вбивати, бо вміють користуватись усім.
Після того, як Акс врізався імперським крейсером у базу на Мандалорі, вибух загрожував вбити Бо, Діна та Грогу, але наш малюк чутливий до сили та захищає своїх друзів, мов це зробив Грут у першій частині Вартових Галактики. Однак це посилання до фіналу першого сезону, якому Грогу використав силу, щоб перешкодити бойовику з вогнеметом вбити себе, Діна та Кару Дюн. Різниця в масштабах показує, наскільки могутнішим став Грогу. До речі, можна помітити, що довкола них виникає щит, який дуже нагадує той самий щит, який використовувала Цери у битві з Дартом Вейдером у канонічній грі «Загиблий Орден». Після того, як Гідеон зазнає поразки, а Мандалор знову взято, нас повертають до початку сезону, коли була перервана церемонія сина Паза Вісли Рагнара. Тепер Рагнар офіційно введений у службу з використанням живих вод Мандалора, чого не було в першій серії. Це гарний спосіб завершити сезон, демонструючи перехід, який пройшли мандалорці в період між початком та кінцем сезону. Цікаво відзначити, що він не повторює ті самі обітниці, можливо вказуючи на зміну у філософії зброярниці. Під час церемонії варто відмітити наявність деяких кланів. Ось це клан Елдар. Що цікаво, у другому році Д Б Я після місії, виконаної кланом Рен, кланом Крайс і членом Альянсу повстанців, клан Елдар присягнув леді Бо-Катан Крайс разом з іншими кланами. А ось в епоху Нової Республіки деякі члени клану Елдар були частиною дітей Варти, і їхня печатка була видна на прапорі. Ось це мені дуже схоже на клан Рук. Після загибелі Тайбера Саксона, губернатора Мандалора, який бажав здобути владу над смертоносною зброєю, клан Рук присягнув вірність леді Бо-Катан Крайс, регенту Мандалора. Ну а ось це клан Вісла. Стародавньою емблемою клану був стилізований крик Яструб. Згодом крик Яструб Вісла був прийнятий усією фракцією Дозора Смерті. Під час галактичної громадянської війни воїни Вісла прикрашали свої обладунки іншою емблемою, яка представляла гілку з квітами. Як і клани Рук та Елдер присягнули після місії на Мандалорії, коли губернатор Тібер Саксон був убитий, а Бо-Катан стала новим Мандалором. Далі нам показують зворушливий момент, коли Грогу стає не просто учнем мандалорцем, а сином Діна Джаріна та матиме ім'я Дін Грогу. Ну а клан двох Мудгорна відправляється до пригод та завдань, щоб пройти іспит та стати мандалорцем, так само, як і колись пройшов Дін Джарін. Ну а серія завершиться ще одним пафосним та красивим моментом, коли нарешті була запалена велика кузня. До речі, перед цим був знову акцент на міфозавра, після того, як Грогу подивився у воду. Можливо, це натяк на те, що він стане тим, хто приручить його. Підсумовуючи сезон та серію, то вийшло рівно так, як і прогнозували, окрім того, що не було сюрпризів для спасіння Діна та інших. Мандалор повернений, ворожнечі клани тепер дружні, а Моф Гідеон переможений. Хоча, звичайно, з цього серіалу можна легко зробити повнометражний фільм тривалістю дві-дві з половиною години, бо є багато сюжетів, які не потрібні для головної ідеї сезону.
Що стосується майбутнього та четвертого сезону «Мандалорця», то, як на мене, воно досить туманне. На Діні та Грогу взагалі поставили крапку. Її, звичайно, можна переробити на кому, але це буде вже виглядати як нав'язливий фансервіс. Але, скоріш за все, Disney так і зробить. Дін пропонує роботу пілоту Нової Республіки Карсону Теві, який не є байдужим до галактики. Враховуючи майбутню проблему з Трауном та те, що ми бачили там Зеба з повстанців, то Дін може приєднатися до привидів та з'явитися вже у серпні в серіалі Асока. Або його слід очікувати у проєкті Skeleton Crew, дії якого відбуватимуться у тому ж самому проміжку. До того ж, цей проєкт на перший погляд виглядає слабким, а тому туди можуть додати фан-сервіс у вигляді Діна та Грогу. Що стосується четвертого сезону «Мандалорця», то я навіть не уявляю, що там можуть показати, хоча серіал вже анонсований на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, там будуть займатися посиленням боєздатності Мандалору та поверненням різних кланів додому, перед тим, як відбудеться головна битва проти Трауна. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.